Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка акумуляторного інструменту лінійки 3,6 вольт. Крута повітродувка, модель TJF-36. Розберемо її комплектацію, призначення та характеристики. Поїхали! І в першу чергу ми розглянемо комплектацію цієї повітродувки та поговоримо про її призначення. Комплектація в себе включає спеціальну насадку для очистки робочої зони або ж електротехніки, кабель для заряджання типу Type-C, основний адаптер для всіх насадок, насадка для накачування та насадка, мабуть, для підкачування, та гумовий ущільнювач для здування надувних човнів, матрасів або ж подушок. І, звісно ж, сама повітродувка. Зверніть увагу на її невеличкі розміри, у неї металевий корпус, алюмінієвий. І коли ми розібрали всю комплектацію цієї повітродувки, давайте ж розберемо, яке у неї основне призначення. Вона розрахована на прибирання, продування та очистку робочої зони, електротехніки, комп'ютерної техніки, роздування мангалів або ж, як уже зрозуміло, накачування чи здування надувних предметів, таких як матраси, човни або ж подушки. Ну і, звісно ж, характеристики цієї повітродувки. Тут встановлено літієвий акумулятор ємністю 2000 мАч. Сама баночка тут типу 18650. Швидкість повітряного потоку вона видає до 35 метрів на секунду. А сам же двигун розвиває швидкість до 110 тисяч обертів на хвилину. Чому я кажу до 35 метрів та до 110 тисяч обертів на хвилину? Тому що оберти тут регулюються. Чим вище знаходиться кнопка, тим більшу кількість обертів повітродувка буде видавати. І на максимальному положенні ці показники якраз таки і сягають 35 метрів на секунду та 110 тисяч обертів на хвилину. До речі, час повного заряду до 3 годин, а може працювати ця крихітка до 100 хвилин безперервної роботи. Корпус повітродувки виготовлений з анодованого алюмінію. Ємність акумуляторної батареї 2000 мАч, а час повної зарядки до 3 годин. Головне використовувати блоки живлення від 7 до 15 Вт. Це обов'язково. І все як завжди, посилання на цю повітродувку ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!